Усім добрий день! Зараз давайте розглянемо з вами другу вправу. І тут треба нам слова ознаки поставити в правильній послідовності та описати тваринок за зразком. На першому малюночку ми бачимо a bear. І далі ми його починаємо описувати, що це a brown bear. Це в нас коричневий ведмедик. Далі ми додаємо ще одну ознаку. A young brown bear. Ми додали, що це він молодий коричневий ведмедик. І потім ми ще можемо додати одну ознаку. Наприклад, що це a big young brown bear, що це великий молодий коричневий ведмедик. За таким же зразком ми зараз з вами опишемо ось цей малюнок цього жирафа. Жираф. Ось тут ми напишемо a giraffe. А який в нас жираф? A tall giraffe. Це високий жираф. Яку ще можемо ознаку до цього додати? Ми можемо сказати, що a tall yellow giraffe. Додати ще ознаку, що він жовтий. Тому a tall yellow giraffe. І ще можна додати одну ознаку і сказати, що це, наприклад, в нас a tall young yellow giraffe, що це в нас високий, молодий, жовтий жираф. Наступний малюнок розглянемо, і це в нас на малюнку a pig. І що ми можемо сказати про неї? Що це в нас a big pig. Ще можемо яку ознаку додати? Подумаємо разом. Якщо, наприклад, додати колір, то можна сказати a big pink pig. І якщо ще додаємо одну ознаку, наприклад, можна вік додати. Ну, подумаємо, якщо ми вік будемо додавати, як же правильно ми будемо казати слова, в якій послідовності? A big young pink pig.